Друзі, доброго дня, здрастуйте. Зараз друге відео стосовно того, яким чином ми починаємо працювати з системою для меблевого салону, для меблевого бізнесу, для меблевого виробництва. До речі, в першому відео ми проговорювали, я показував, яким чином працювати з товарною номенклатурою. До речі, ось навіть посилання у вашій задачі для цього є. Зараз підготуємо і обробимо запит на прикладі замовлення, яке ви могли б отримати. Давайте перейдемо до головного меню. Тобто зараз я закрию бізнес-процеси, і ось в даному випадку в кол-центрі у нас будуть створюватись перші задачі, перший дотик до нашого клієнта потенційного. Давайте передивимось, що у нас тут є. Нічого нема. Але у нас є, наприклад, запит від конкретної людини, і ми можемо цей запит оформити. Відповідно, тоді, коли ми створюємо нового клієнта, то ось в даному випадку ми можемо тут клієнта вказати. Тестовий. У нас його нема, але ми його можемо створити. Відповідно, ну, нехай це буде чоловік, тестовий клієнт перший. Перший. Ну і тут е, фіктивний телефон якийсь. А, можемо іншу інформацію зафіксувати, там адресу, а, там, наприклад, об'єкта або робоча адреса, або домашня адреса, в залежності від того, що потрібно. Тоді, коли ми обираємо адресу об'єкта, то в даному випадку ми фіксуємо адресу, за яку, на яку нам буде потрібно виїжджати тоді, коли ми вже узгодимо проєкт і створимо його, запустимо. Можемо вказати джерело, звідки ми цього клієнта взяли. Наприклад, це буде, ну я не знаю, телефон. Або з форми, а, ну, нехай телефон. Створити. Ось, а, зафіксували і тепер а, проводимо перемовини. Тобто до нас прийшов цей запит, і відповідно в даному випадку ми можемо надати або опис процесу, або у коментарях залишити там інформацію стосовно запита клієнта, запиту клієнта. Тобто, ну, наприклад, ось у описі запитував кухню, кухню. Яку кухню? Ну, і тоді, коли ми, наприклад, будемо розшифровувати, то в коментарях можемо тут е, якісь додаткові замітки зробити. Там е, білий е, фасад Там дерев'яна, дерев'яна стільниця. Ну, будь-які коментарі, які стосуються а, безпосередньо конкретного а, проєкту. І, відповідно, саме тут ми можемо прикладати ті чи інші файли, наприклад, а, які у нас є. А, в даному випадку ми можемо ці файли брати або з комп'ютера, ну, в даному випадку, як, як тут. Ось, наприклад, ось таким чином. Тобто, там, де, там, де вони у нас є, то ми можемо прикладати ці файли і будемо бачити от зображення ось таким чином. А, до речі, тоді, коли натискаємо, то відповідно можемо ось так от побачити, в принципі, все, що там є. Ну, а за замовченням бачимо а, мініатюру. А, також можемо додавати будь-які файли, там, наприклад, з розрахунками, це також можливо. І, відповідно, ці файли у нас будуть прикріплюватися. От, наприклад, кухня прорахунок, ось так от ми її зберегли, і вона у нас як файл X L S X збереглася тут. І тоді, коли ми, наприклад, завантажуємо, то можемо переглянути відразу в браузері у нас. Або скачати там на комп'ютер, таке інше. Відповідно, все це можемо бачити. До речі, якщо вам потрібно, щоб ви з задачами могли працювати з мобільного пристрою, то, відповідно, потрібно встановити собі на телефон додаток OneBox і, відповідно до цього, вже працювати. Так, у нас є два варіанти: або завершена успішно, або невдало. Тобто, якщо невдало, то у нас будуть е, декілька варіантів виходу з цього. Або якщо успішно, і ми будемо рахувати, що поточна задача у нас успішно завершена, то е, бачимо, що у нас є декілька варіантів виходу. А декілька варіантів виходу дозволяють нам е, почати готувати комерційну про-, е, е, пропозицію або щось інше робити. В даному випадку ми бачимо, оскільки у нас потрібно зробити комерційну пропозицію, ось і саме про це ми е, зараз і знімаємо, саме про це я зараз відео знімаю, готувати комерційну пропозицію. І, наприклад, у нас ось та кухня, яку якраз я в першому відео готував, ось вона у нас є. Кухня модель нуль нуль один. Бачимо, що там перемикатися можна Між мовами, а можна і за замовченням, відповідно, працювати. Ось так. Як ви пам'ятаєте, кухня у нас була розрахована у доларах, тобто, тобто у нас доларова ціна стоїть. Чому ми тут бачимо гривневу ціну? До речі, ми доларову ціну знову ж таки можемо повернутися, ось бачимо чотири триста. До гривневої ціни. Звідки ця ціна чотири триста береться? Да, все просто. В карточці у нас зафіксована ця ціна, умовно, ось таким чином. Ну і вона може змінюватися згідно з тим, що у нас відбувається взагалі з цінами. Як ця ціна розрахувалася? Є в боксі додаток валюти. Валюти. Ось, і з валютами безпосередньо потрібно працювати. Тобто тут можна встановити оновлення. Ось, наприклад, для долара там курс рахується так. Але це за замовченням, і він сто відсотків не відповідає дійсності. Тому давайте ми відредагуємо валюту. По-перше, ми поставимо оновлення з Приватбанку. Ось, давайте зробимо націнку на курс, наскільки він може змінюватися, там коливатися будь-як. Ну, наприклад, п'ять відсотків. Дати оновлення також встановимо кожний день. Тобто для того, щоб у нас курс оновлювався за фактом його реальної зміни. І залишимось редагувати. Зараз ми перерахуємо, тобто оновити курс, і у нас має курс оновитися. Бачимо, що він у нас став сорок три дев'ятсот дев'яносто п'ять з врахуванням ось цих п'яти відсотків. Тобто, якщо ми приберемо ці п'ять відсотків, у нас, відповідно, курс буде інший. А відповідно до інших валют, які ви використовуєте, також можна приймати ось це. Таки, таку ж саму модель. Ну, для москальської е, е, дерев'яного, я думаю, що нема нічого робити. Там навіть в мінус я б його загнав. Для євро, відповідно, ви можете також е, налаштувати ось таке, таке саме налаштування зробити. І тоді, коли ви будете в картках використовувати, наприклад, євро, то відповідно до цього буде перераховуватися ціна. Давайте, давайте е, зберегти. Е, бачимо, що не оновилася у нас ціна. А чи можна це зробити? Але якщо ми, наприклад, додамо кухню, цю ж саму кухню, кухня, Модель нуль нуль один. Збережемо, то бачимо, що у нас вже перерахувалася ціна. Тобто ось таким чином у нас вона перераховується. Щоб це автоматично робилося, потрібно в цьому процесі зробити, додати, точніше, автоматичне оновлення валюти. І це можна зробити, наприклад, тоді, коли ми переходимо до процедур. Я вам зараз, в принципі, показую, як це працює. Ось, то е, перерахувати там, ось, додати процедуру, яка буде м, перерахувати ціни згідно з валют, згідно з поточним курсом. А, відповідно, у нас ця процедура буде спрацьовувати. Сьома вона у нас буде, і вона а, працює таким чином, що має валют. Змінити валюту, оновити курс валют в процесі, ось так ось. І відповідно цю дію потрібно там на поточний момент оновити. Ось так. Тобто, що у нас буде при збереженні? Ну, скоріш за все, має перерахуватися ось ця ціна, ось такою має стати. Бачимо, що ні, а тому треба передивитися деякі налаштування, можливо, ще щось є, що впливає і а, якусь дію використовувати, яка буде на це впливати. Відповідно, ось ми можемо зробити як? А, повернути, наприклад, доларову ціну і перерахувати гривневу ціну. Тобто у нас, ось, бачимо, що перераховується в такому випадку. Ну, тут зайва кухня, тому ми її приберемо ось таким чином, залишимо одну. Тепер нам потрібно сформувати комерційну пропозицію. Тобто, до речі, ми можемо тут, ось бачимо, запустити проєкт відразу. До того, як ще там направили клієнту конкретно цю. Але зараз ми створимо комерційну пропозицію. Ось створили комерційну пропозицію, вона у нас вже є. Ось, і відповідно ми можемо її переглянути. Тоді, коли її переглядаємо, бачимо, ага, ось у нас тут сто вісімдесят дев'ять там, тисяч гривень вона перерахувала, все окей. Тепер, стосовно того, яким чином впливати, в принципі, на, до речі, якщо у нас є вже зафіксований гаманець, так званий, то ми можемо його тут вказати. Де налаштовувати гаманці, <laughs> це окремий момент. Тут треба дивитися у відповідний додаток, який дозволяє такі гаманці створювати. Тобто це платежі та каса, ось, і тут додаточок ось. Акаунти платежів, це саме тут і є. Тобто ви можете або касу тут вказати, або розрахунковий рахунок банку свого вказати і таке інше. Тобто мова про те, що вам потрібно для себе вирішити, які гаманці ви будете використовувати. Відповідно, там купу ще інших питань, які будуть пов'язані з фінансами, з фінансами, оскільки вам їх потрібно враховувати, також робити. Тобто ось категорії платежів за замовченням, за замовченням вже у вас тут деякі є. Тобто там комунальні платежі, податки. В даному випадку ви маєте для себе вирішити, які ще можуть бути категорії платежів і таке інше. І відповідно до цього вже фіксувати там і проводити платежі, і будь-що інше робити. Зараз ми продовжуємо обговорювати цей момент. Тобто комерційна пропозиція. Ось бачимо, що вона у нас створилася, у нас кухня, модель така-то, коштує стільки-то. Тепер, повертаючись до питання стосовно того, а чи можемо ми змінювати там ціни і як ми будемо впливати на а, комерційні пропозиції, які у нас змінюються. Тобто, наприклад, у нас змінилась курс валют. Валюти. Дивимось. Ну, зараз я примусово це буду робити. Редагувати валюту. Ось тут приберу цей курс націночний. Відповідно, типу, автоматично у нас оновиться курс. Він має оновитися, змінитися. Бачимо, що змінився. Був сорок три, став сорок один, там дев'яносто. Був такий, став сорок один дев'яносто. І відповідно до цього у нас має змінитися ціна. Але бачимо, що вона не змінюється. Тому повертаємо до долара і повертаємо у гривні. Бачимо, що ціна у нас комерційної пропозиції вже змінилася, але тут у нас сто вісімдесят дев'ять.